Президент Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони Ради національної безпеки і оборони України. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави у вівторок, двадцять шостого березня. Звільнити Данілова Олексія Мячеславовича з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України, йдеться в документі. Іншим своїм указом Зеленський призначив новим секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександра Литвиненка, який очолював Службу зовнішньої розвідки С З Р України. Відповідно, новим головою С З Р став Олег Іващенко. Нагадаємо, Олексій Данілов був тринадцятим секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Він обіймав цю посаду з третього жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тиждень тому Данілов заявив, що українські військові можуть зробити санітарну зону на території Росії. Вона може проходити територією Москви, а може й далі.